Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Ці млинці просто як у дитинстві, м'які, ніжні, ідеальні, без жодного комочка. Готуємо за простим рецептом, без кип'ятку та зайвих складнощів, просто та смачно, ідеально для сніданку, для чаювання з друзями або навіть як швидкий перекус. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Розбиваємо три яйця у велику миску, додаємо сіль та цукор, ретельно взбиваємо вінчиком. Додаємо приблизно сто мілілітрів молока від загальної кількості. Всипаємо відразу все борошно, перемішуємо, тісто виходить як на оладки. Додаємо олію та решту молока. Суміш вийшла однорідною і навіть блендер не знадобиться. Ось таке рідке тісто має вийти. Розігріту сковорідку за бажанням можна змастити додатково олією. Виливаємо на неї тісто, я люблю використовувати його багато, а залишки просто зливаю. Таким методом виходять найтонші млинці, обов'язково так спробуйте. Смажимо з обох боків до золотавого кольору, кожен млинець ще гарячим за бажанням змащуємо вершковим маслом. Так вони будуть ще більш м'які та ароматні. Робимо так зі всім тістом. Ось і все, млинці готові, смачні, ніжні і такі, як у дитинстві. Сподіваюсь, цей рецепт принесе вам стільки ж радості, скільки й мені. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!